Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – правильні та неправильні дроби. Якщо чисельник дробу дорівнює знаменнику, то дріб дорівнює одиниці. У буквеному вигляді цей висновок можна записати так: m поділити на m дорівнює 1. На рисунку квадрат поділили на 4 рівних частин. І всі частини замальовані. Отже, замальовані виявилися 4 четверті площі квадрата. Тобто весь квадрат. Таким чином, 4 четвертих квадрата дорівнює 1 квадрату, тобто 4 четвертих дорівнює 1 цілій. Дріб, у якого чисельник менше від знаменника, називають правильним. Приклади: 1 друга, 5 сьомих, 11 двадцять перших, 13 сорок сьомих. Дріб, у якого чисельник більший за знаменник або дорівнює йому, називають неправильним. 7 п'ятих, 11 других, 100 двадцятих, 16 шістнадцятих. Із двох дробів з однаковим знаменниками більший той, у якого чисельник більше, а менше той, у якого чисельник менший. На прикладі ми з вами бачимо 5 дев'ятих більше за 1 дев'яту, 2 сімнадцятих менше за 5 сімнадцятих, 11 сьомих більше за 5 сьомих. Усі правильні дроби менше від одиниці, а неправильні більше або дорівнюють одиниці. Ця властивість дозволяє зробити такий висновок. Кожен неправильний дріб більше за будь-який правильний дріб, а кожен правильний дріб менше від будь-якого неправильного дробу. Наприклад, 15 восьмих більше за 3 п'ятих, 4 одинадцятих менше 7 четвертих. Розв'яжемо завдання. Запишіть усі правильні дроби із знаменником 8. Правильний дріб, в якому чисельник менше знаменника. Отже, 1 восьма, 2 восьмих, 3 восьмих, 4 восьмих, 5 восьмих, 6 восьмих, 7 восьмих. Наш розв'язок. Наступне завдання. Запишіть усі неправильні дроби з чисельником 8. Неправильний дріб, чисельник більше за знаменника. 8 перших, 8 других, 8 третіх, 8 четвертих, 8 п'ятих, 8 шостих, 8 сьомих, 8 восьмих.